Друзі, привіт! З вами канал про виживання в екстремальних умовах. І давайте ми сьогодні спробуємо з вами приготувати їжу на звичайних свічках. О. Ок. Погнали! Итак, ребята, нарезал сало, приготовил два яйця. Зараз будемо пробувати. І так, що робимо далі? Ставимо три свічки. Світло в духовці є. Не пишіть, що це фейк. Світло є, інтернет є, вода в мене є. Я просто вам показую приклад, що потрібно робити, як можна зробити, як можна вийти із, ну, по крайней мере, спробувати вийти з непростої ситуації. Підпалюємо свічки. Ось. Горять свічки. Далі. Далі беремо решетку. Показую просто вам наглядно. Регулюємо. Регулюємо висоту. Беру сало. Ставлю сало. По центру, це важливо. Свічки треба, щоб добре розгорілись, щоб фітіль був ну, нормально горів. Краще, якщо у вас є консервочка, просто в консервочку і менше свічки, поставте там 5-6 свічок. Так у вас буде більше полум'я і швидше це все приготується. Три свічки — це мінімум, це буде довго. Ну, як довго? В раза два, два з половиною довше, ніж на звичайній плиті. Але спробуємо, друзі. І так, друзі, шкварочки пішли. Ви бачите, як тільки полум'я розгорілось, вже нормально. Ось. Якщо погано свічка горить, візьміть ножик, позачищайте, зріжте той воск, і вона буде класно горіти. Але кажу, візьміть 5-6 свічок, консервну баночку. Так, іду за яйцями. Секунду. Так, буду намагатися це робити на одному кадрі. Так.
Раз. Два. Ну, чекати треба приблизно в 2-2,5 рази довше, ніж на звичайній пательні. Попереджаю, тому на пару хвилин мушу виключити. І так, друзі, показую, справа пішла. Пройшло приблизно хвилин 20. Ось наша застила наша яєчня. Головне, щоб це був для неї, щоб вона була накрита і щоб чим більше свічок горіло. В духовці це використовувати безпечно. Ще можемо якоюсь приправкою посипати і непогано поснідати. Ось, в духовці це робити безпечно. Духовка, вона вже прилаштована до високих температур. От, спокійно можете використовувати, коли у вас немає світла в хаті. Ось, тому що зима попереду вся, і нам треба вистояти, перемогти, іншого виходу у нас немає. Ось таким нехитрим способом, бачите, горять. Ось, трошки вже трошки стухли. Ну, треба оці фітільки, ви їх не обрізайте. Треба, щоб фітіль був нормальний. Я свічки зачистив перед цим. Ось, свічки зачистив перед цим і тоді я їх підпалив. Ну і сковородка сама трохи ще нагрівалась, тобто, самі розумієте. Все, всім смачного, слава Україні, пока. Підписуйтесь, друзі, на канал. Ось, якщо бажаєте, якщо вам цікаво, підписуйтесь, дивіться цей контент, коментуйте і все буде класно. Все, пока, друзі.